Українці, увага! Ніколи не ведіться на тих, хто вам обіцяє pasyvny doHid. Це найбільший міф. Насправді пасивного доходу не існує. Будь-який остаточний дохід спочатку потребує дуже активної роботи. Активна робота плюс система дорівнює pasyvny doHid. І той, хто обіцяє нічого не робити і заробити, той бреше. Особисто мій pasyvny doHid мінімум 30% на рік – це результат 3 років вивчення та налаштування. І тільки зараз я отримую мінімум 30% річних. І ось тепер в моєму телефоні працює оцей застосунок, який приносить ось такі результати. А справжня інвестиція – це коли ви один раз правильно налаштували систему, і вона працює замість вас 24 на 7. Доступу до ваших грошей немає, в мінус не виводить. І головне, повторити може кожний. Але без першого кроку нічого не буде. Якщо ти готовий виділити час, щоб вивчати, налаштовувати та потім отримувати більше 30% річних, забирай інформацію в моєму каналі, а посилання в опису профіля.